Доброго дня! Сьогодні 18 листопада 23-го року, місто Рівне, і у нас перший сніг. Ішов ще з ночі, ранок, зараз зупинився, мокрий, не сухий, морозу немає. Сьогодні тема, чому я обрізаю гортензії на зиму. Показати наглядний приклад, що буває, якщо їх залишати. У всякому разі, у нас в регіоні. У нас часто мокрий сніг, і навіть якщо пагони досить товсті, тобто доросла рослина, спокійно може поламати вам за декілька годин, хвилин гортензію. Ось дивіться, наприклад, бачите? Це вона зламалась тут. Хоча пагони досить, досить товстенькі. Ні, зараз мова йде про деревовидну гортензію. Деревовидну гортензію. Шапочки досить великі, як для деревовидної гортензії, але їх потрібно обрізати. Чому я так довго тягнула? В цьому році я вирішила ризикнути і висадити крупнолисні гортензії. І ось ці шапочки, вони дуже гарно саме для мульчування цих крупнолисних гортензій. Вони легусенькі і не створюють навантаження і прикривають кореневу. Тобто я їх обрізаю ось таким чином. Можна під самим суцвіттям, можна трішки далі. Ось таким чином я їх обрізаю всі. І всі вони підуть в мене на мульчування крупнолисних гортензій. До речі, цікаве питання, чи потрібна вам інформація по класифікації взагалі гортензій? Тому що їх є досить багато, як і видів, так і сортів. І про як яка зимує, які кольори, які, ну, щоб зорієнтуватися, що краще купувати, а не купити і мати тільки зелений кущ без цвітіння. В принципі, можна приготувати таку інформацію, якщо вас це цікавить. Астильба ще не обстрижена, теж в неї такі ці штучки відцвівші, теж її треба зрізати, астильбу. Всю астильбу треба зрізати на зиму. Теж може піти як мульчування. Це у нас древовидна гортензія.
Зараз я вам ще пройдемося до волотистої гортензії. Древовидна має або такі, як парасольки суцвіття, ось бачите, воно таке плосковате, або взагалі кулькою йде, в залежності від сорту. Є менші, більші суцвіття. Так, ідемо до волотистої. Це в мене ваніла фрайс, це в мене фрайс мельба. Фрайс мельба досить потужна. Ось, дивіться, які суцвіття. Бачите? Такі мітловидні суцвіття. Їх теж треба обрізати. Можна обрізати нижче, можна обрізати вище. Формувати все рівно потрібно тільки навесні. Я обрізаю, де відцвіло, там і обрізаю. Бачите, які вони легесенькі. Вони взагалі ваги не мають. Такі, як сухоцвіт. Ось дивіться, випав сніг. Дивіться, яка гілка, бачите? І вона повністю лежить. І якби було трошки тонша вітка, вона б вже її поламала. І те, що вирощували 2, 3, 4 роки, в одну ніч може у вас просто все відломитися. Тому ці суцвіття бажано відрізати все-таки до того, як випав сніг. Ось закінчується суцвіття, щоб вам не думати, де його обрізати. Бачите, воно живеньке все. Все живеньке, все зелененьке. Просто ці суцвіття збираю. І це все треба або відтрусити, бо я бачу в південних регіонах в більшості просто їх лишають. Так, вони мають гарний вигляд, особливо зимою, але в нас це не варіант, тому що якщо мокрий сніг, можете лишитися без своєї красуні. Так, бірючинка стоїть, гарненька, все як має бути. Ось теж, бачите, випав сніг, ліг, і воно просто поламає. Ну, я зараз всю не буду обрізати, щоб вас <laughs> тут надовго, цей дощ надовго. Так що ось мій зеленчучок гарненький, все зелененьке. Брунерка, подивіться, яка.
Шикарна рослинка. Так, і хочу вам показати ще. Так, оце моя новий квітничок, той, що я висадила. Сантоліну я все-таки вкопала. І хочу показати глабоску, яку я в цьому році не підстригала. І що буває з хвойними рослинами, якщо їх невчасно підстригти, і як їх розвалює першим снігом. Подивіться. Бачите? Бачите, який вигляд має? Її просто розламало. Хоча снігу зараз небагато. Я вже струсила, ще струшу. Навесні рано я її повністю підстрижу, досить коротко, і попробую живцювати. Це жовта глабоза. І особливо важливо обрізати це штамби. Їх ламає моментально. І те, що ви виростили свій штамб, просто можете бути вже без нього. Тут суцвіття не дуже великі були, і, в принципі, вони збереглися, але краще обрізати до снігу. Ось так. І тоді штамбик стоїть і нічого йому не заважає. Це все я зберу, це все піде на мульчу моїх крупнолисних гортензій. Бузина вже практично скинула листячко, але ще є, ще не все. Ще деякі листочки збереглися, дуже гарно на чорному снігу. Ой, на білому снігу чорне листя. Воно таке має насичений колір, дуже гарний. Не все встигла, на жаль, але буду досаджувати. Он гортензії ще стоять, ще не встигла висадити. Ну, земля поки не примерзла, хоча на цій неділі обіцяють до -7. Так що сьогодні буду розгрібати сніг і досаджувати свої гортензії. Так що ось так. Ну, напевно, не я одна така, що виколупую петрушку і м'яту з-під снігу. Але нічого. Все встигнемо. Все буде добре. Все буде Україна. Гарного всім дня!